Всім привіт! З вами Олег і це другий Пром-пульс двадцять третього року. Що ми тепер вважаємо дублікатом замовлення? Чому вам вже треба підключити промоплату? Коли запуститься дешева доставка та як відправляти до точок видачі Rozetka, навіть якщо точки для відправлення немає у вашому місті? Починаємо. Покупець зробив замовлення на однаковий товар у магазинів А, Б, С і Д. Першим з покупцем зв'язався магазин Б. У нього покупець замовлення і зробив. Магазин А, С і Д скасовують замовлення і псують свої показники та рейтинг. Так більше не буде, тому що тепер дублікатом вважається замовлення не тільки в одного продавця, а у всіх продавців на маркетплейсі впродовж плюс-мінус дванадцяти годин. Якщо покупець робить замовлення у різних магазинах на однаковий товар, це буде дублікатом, який ми не будемо враховувати у ваш рейтинг. Ми шукаємо дублікати серед всіх користувачів маркетплейсу, навіть якщо у одного користувача різні номери телефонів чи один номер телефону у різних користувачів. З великою ймовірністю це один і той самий покупець. Починаючи з дев'ятнадцятого квітня, від сьогодні замовлення дублікати будуть рахуватися по-новому. А також ми виключаємо з вашого рейтингу всі замовлення дублікати, починаючи з шостого березня. Ви можете побачити позитивні зміни вашого рейтингу успішних замовлень найближчим часом. На показник успішних замовлень не впливають замовлення дублікати, про які я говорив раніше, скасовані і неоплачені промоплатою замовлення, замовлення, що скасовуються покупцями, замовлення, за якими покупці не прийшли у поштове відділення або відмовилися від отримання. Якщо ви прикріпили електронну накладну до замовлення до того, як воно отримане. Скасовані замовлення від покупців з поганим рейтингом, які систематично не забирають посилки з пошти. Можемо це контролювати, якщо ви додаєте електронну накладну до замовлення. Мають рейтинг покупця нижче п'ятдесяти відсотків. Мають понад сімдесят відсотків скасованих замовлень. Рейтинг покупця ви бачите на сторінці замовлення. Спам замовлення накрутки конкурентами. Щоб перевірити, які замовлення впливають на рейтинг, на сторінці замовлень у кабінеті є фільтр «Успішні замовлення». Він відображає всі замовлення і скасовані, і не скасовані. Тому, якщо вам важливо подивитись, наприклад, всі скасовані, які впливають на показник, ви разом з цим фільтром можете скористатися фільтром по статусах замовлень.
От чому вам треба підключити промоплату вже зараз. Промоплата дорівнює успішне замовлення, бо воно вже оплачене і покупець точно забере посилку з пошти. Хто пам'ятає наш класичний слоган? Сплачене замовлення, забране замовлення. Ставте плюс у коментарі. Неоплачені промоплатою замовлення не впливають на рейтинг успішних замовлень. Тому якщо покупець не може оплатити з першого разу і замовлення дублюється, це не проблема. Якщо ж сталося так, що посилку не забрали, то нічого страшного. Ми компенсуємо незабор. І не будемо враховувати таке замовлення у ваш показник успішних замовлень. Промоплата – це безпека, адже великий бренд Prom виступає гарантом. Саме тому на сьогодні кожне третє замовлення на промі оплачується промоплатою. Якщо ви вважаєте, що ми просуваємо промоплату, щоб вас фіскалізувати та змусити видавати чеки, то ні. Детально розібрали ці та інші питання у нашій спільноті. Посилання на пост залишаємо в описі. Зараз вже я розвію три популярних міфи про промоплату на розрахунковий рахунок. Перший. Мені доведеться через це фіскалізуватися. Ні. ер ер о та промоплата ніяк не пов'язані. Ми не зобов'язуємо видавати фіскальні чеки, це не наша компетенція. Ба більше, отримання коштів по промоплаті на ваш розрахунковий рахунок працює так само, як з післяплатою нової пошти. З рахунку фінансової компанії ЕВА на ваш розрахунковий рахунок. При цьому покупці отримують чек за фінансову операцію. Це не те саме, що товарний чек. Покупець може його завантажити у своєму кабінеті. Рішення ж про видачу товарних чеків – це ваша відповідальність, яка жодним чином не пов'язана з промо чи промоплатою. Відповіді на ваші питання щодо фіскалізації зможе надати податковий консультант. Другий міф. Якщо я підключу розрахунковий рахунок до промоплати, я повинен буду сплачувати комісію за еквайринг. Знов ні. При підключенні розрахункового рахунку через фінансову компанію ЕВО діє акція нуль відсотків комісії за еквайринг до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Акція загалом діє вже майже рік. Також промоплата може працювати як грошовий переказ з карти покупця на карту продавця. В цьому випадку банк буде списувати комісію як за будь-який інший грошовий переказ з карти на карту. Це рішення підійде, якщо у вас поки не великий обсяг оплат. Міф третій. Підписати договір з фінансовою компанією ЕВА – це ціла вічність. Вже ні. Зараз підключення займає в середньому три-чотири дні. Окрім цього, ви можете отримувати гроші на розрахунковий рахунок в промоплаті ще до того, як буде підписано договір. Достатньо завантажити документи. Тепер інформація для тих, у кого є товари під замовлення, специфічні товари, товари, у яких часто змінюється ціна тощо. Не обов'язково, що промоплата була на всіх товарах.
Підключіть її тільки на ті товари, в яких впевнені. Для цього можна використовувати групи товарів. А для тих, кого не влаштовувала схема повернення коштів в разі відмови чи незабору посилки, є гарні новини. Тепер кошти повертатимуться покупцю автоматично, як тільки посилка почне рух назад до відправника. Працює і для Нової пошти, і для Укрпошти. У минулому дайджесті ми анонсували дешеву доставку Новою поштою. І вже першого травня ми її увімкнемо для всіх компаній, у яких підключена промоплата. Детально про дешеву доставку розповіли у минулому дайджесті. Хто пропустив, обов'язково перегляньте. Тут я лише коротко нагадаю, що доставку сплачують покупець п'ятдесят гривень, продавець двадцять гривень спишеться з балансу автоматично, залишок Prom. Акція буде не для всіх замовлень, а тільки для замовлень від семисот гривень через мобільний додаток і для негабаритних товарів, які помічені у каталозі спеціальною лейбою. Після анонсу ми побачили від вас багато коментарів, що ваша середня вартість доставки – це п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят гривень, і що це взагалі не акція ніяка. Як добре, що у нас є статистика. І згідно з нею на промі вартість доставки в акційних категоріях зараз розподіляється так. До сімдесяти гривень – чотири відсотки, від сімдесяти однієї до ста двадцяти гривень – п'ятдесят дев'ять відсотків, більше ста двадцяти гривень – тридцять сім відсотків. Тож, акція повинна підійти для більшості замовлень. Якщо конкретно вам не підходить, ви зможете її вимкнути в додатку промоплати. Але не робіть цього одразу, спочатку спробуйте. Ми будемо просувати такі товари в каталозі, у персональних комунікаціях з покупцями, на окремому лендінгу та в рекламі Google. Звичайно, товари зі знижкою на доставку будуть замовляти частіше, тож замовлень буде більше. Все, що обіцяли раніше, ми доробили. Ви вже можете відслідковувати посилку в кабінеті, а покупець в своєму кабінеті та мобільному додатку Промпокупки. І можна встановити мінімальну ціну замовлення. Також ми вже запустили масштабну рекламну кампанію на всю Україну, в якій закликаємо замовляти на промі з доставкою до точок видачі Rozetka. Ідея роликів наступна. Нехай це здається дивним, але і таке буває.
Опа! А що це нас на промі замовили, а привезли на Rozetka?
Так на проміж доставка безкоштовна. Якщо на точку видачі Rozetka замовляєш.
О, це воно. Хлопці, а можна і нас вигрузити? Бо вже трошки холодає.
А взагалі, кажуть, весна і літо теплі будуть. Треба на природку їхати. Ага. До Криму.
І найцікавіше, товари, що мають доставку до точок видачі Rozetka, скоро будуть отримувати буст в каталозі. Ми розуміємо, що це не зовсім чесно, адже частина продавців хотіла б відправляти розеткою, але банально немає точок прийому посилок. Тому ми вже готуємо рішення разом з Meest. В них точно є відділення та поштомати в кожному регіоні. Ви зможете віддавати посилки з доставкою до точок видачі Rozetka на відділеннях Meest чи в їхніх поштоматах. І вже звідти посилка поїде у точки видачі Rozetka. Вартість доставки залишається такою ж, як і була – двадцять гривень, які спишуться з балансу. Спочатку ми хочемо протестувати цю схему разом з вами. Якщо ви хочете відправляти до точок видачі Rozetka, але відділення для відправки поруч немає, але при цьому є відділення Meest чи поштомат, то заповнюйте форму в описі до відео і ми з вами зв'яжемося. Коли це буде доступно для всіх, ми повідомимо сповіщенням у особистий кабінет. І наостанок. Хотів би сказати дякую всім підприємцям, які ділилися своєю нагородою за потрапляння у топ тисячі компаній на Prom. Сподіваюсь, вони вже знайшли своє місце у ваших кабінетах, торгових точках чи складах. На цьому все. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!